Фарби. Давні, давні. І от маємо запчастину від фрезерного НГФ. Оскільки я перевозив, станок дотепер стояв розібраний. Коротше, рішення яке було прийнято: поки я не зроблю провірочну плиту, не провірю станок, переберу, аж тоді зберу і будемо далі працювати. Ну і станок стояв розібраний. Показуємо далі. До речі, тут я вже трошки шабрив. От така картина. А тут взагалі було лише сантиметр по краю. Решту там навіть краска не бралася. Так, громадо, в результаті вийшло отако. Ми в ідеал то заганяти не будемо, бо попереду ще є вивірка станка, треба станок буде провірити по скалках, по тому всьому. Так що треба лишити чуть-чуть запасу. А так воно вже є набагато краще, як було. Так, беремо наступну запчастину супортної групи. Спочатку підкатаємо нашу фарбу. Так, слідкуємо за порохами, щоб десь не попало нам на плиту. І тоді от притираємо. Можна тако, можна зробити тако, не пошкодить. Цю запчастину я ще не робив нічого. Зараз подивимося, що тут всі робить, який тут результат. От тут такий. А тут отакий. Оця запчастина, от я почав робити, от зразу під шабером відчувається, що чугун чуть-чуть м'якший, чуть-чуть там, але відчувається від попередньої запчастини.
Обов'язково треба все гарно витирувати, потім на плиту, бо десь щось попаде, тому і кажу, треба слідкувати. Бо можна попрацювати цілий день, толку ніякого. От такий получився результат. Протер то, що я пошабрив, і притер на плиті. От тако, от такий відбиток. Так, молодіж. Після того всього я тут накатав фарбу і робимо відбиток уже на другій запчастині. Тобто наступній. Як я роблю відбиток? Так, додав я фарби. Але перед тим, як ще раз наносити, хотів би показати. Не знаю, чи буде видно. Отут блистить отака полоса. Це, коротше, там, де терло. Чугун об чугун. Іменно тут у цім однім місці. Зараз я зроблю відбиток і зразу буде видно. Якщо я поставив це посередині, то 2 см сюди, 2 см туди. Не більше. От, прошу дуже, яка тут є картина. Можна, в принципі, притерти більше. Подивитися, що сі робить. Для того, аби орієнтуватися. От така тут картина. Взагалі мені тут підклинювало трохи. Та то і поперечне, і повздовжне підклинювало, так що то так чи інакше треба щось з тим було робити. А на тій каретці, ну, від котрої я роблю відбиток тут, я пройшов всього-навсього 5 разів і там все класно стало. Отут є такий бережок, вроді би, ні? Я думаю, ну я попробую поставити свою лінієчку чудо. То, що я зробив. Отако. Трошки темновато, але нічого, я думаю, що буде видно. 2 сотки щуп. Ну, в принципі, так. І витягується, і притримує. Ну, тут на середині то понятно, що він тут буде нормально тримати. А отут то взагалі красота. Тут, коротше, дуже легко він заходить. Особливо на краю. Тут, напевно, буде і 3-4 сотки завалу на краю. Я думаю, чому мені супорт клине?
Так. 4 сотки. 4 сотки так само заходить. Тут на краю, далі закусує. Тут щось є завалено. Якась така фрезеровка груба. Там, коротше, завалено. Не знаю, мені один колега сказав, що спочатку фрезерували, а потім грубим абразивним каменем то шліфували. І виглядає, що так якби фрезеровка, а то насправді така груба шліфовка. Не знаю, наскільки воно правда. Ще раз нагадаю, ідеально я те вирівнювати не буду. Народ, як то класно, що є провірочна плита. Ви собі просто уяви не маєте. Просто робиш і получаєш задоволення. Показую фокус ще один цікавий. Думаю, ану я поставлю клин, попробую, що там як підшабрив. Є люфт, нема люфта. Притер одну сторону, притер другу сторону. Показую. Є горб, так? І тут теж є горб. І це шліфовано на шліфувальному станку. Та чого ти вручну робиш? Та шліфуй на шліфувальному станку, все класно буде. Прошу дуже, панство. Шліфуйте на шліфувальному станку. Би не було дурної бесіди, потім це було, наприклад, я не знаю, чи то шліфовано, чи то фрезеровано. Тобто є ще полоси від шліфовки, фрезеровки. Вже почав робити, вирівнювати. Все рівно вони ще є, ті полоси. Тобто станок був не вгепаний, станок, можна сказати, що був новий. То просто так зроблено за добре. І от тут, то, що я казав, на краю завалено. Ну, на пальчик гладко. А завал і 3-4 сотки є на краю. Видно слід від обробки. Так, громаду, після 10 проходів маємо отакий результат. Десь тут ще трошки не добрало, тут ще трошки не добрало, і тут на краю, десь там у районі 2 см до краю. Поки що лишаю так, як є, то вже набагато кращий результат, як був. Провіримо направляючи і може потім ще дошабрю.
Так, продовжуємо далі. Треба ще зробити оцю площину з одної сторони і з другої сторони. Для того я колись був зробив таку маленьку лінієчку. Тут має бути два кута 55 і 60 градусів. Це якраз для ТВ-шок і НГФів, маленьких станків шкільних, воно дуже гарно підходить і то стає з головою. Значить що? Поки зранку було світло, я ще трошки підтягнув. Тут було лише обрізано. Взагалі по плану було фрезернути на НГФ, але НГФ я розібрав, перевіз. Ну і можливості фрезернути не було. Тепер добрався до цього всього діла. Кажу, рано я це трошки підтягнув і йду зараз шабрити. От, наприклад, хочу ще показати це і від болгарки. Почав вирівнювати шабером вручну. Ну і щось так мені виглядає, що тут теж якби після болгарки. Так, наступний день. Знову зранку було трошки світло до 8 години. І я вирішив ще зробити за одним махом другу сторону, щоб було вже зроблено, щоб я вже потім болгарку не нагрівав. От зроблено, наприклад, друга сторона 60 градусів. Оце таке від болгарки. Ще такий цікавий момент. Вроді би тут ластохвіст мав би мати 55 градусів. Ну то якось треба провірити. Маю я такий кутомір. Колись я собі придбав. В принципі, я його вже провіряв по лекальному кутнику. Вроді би все добре, але ідеально рисочку напроти рисочки виставити не можу. Мені здається, що неможливо. От, наприклад, ставлю 55 градусів. Не знаю. Напевно, не буде видно, що світиться знизу вже. Тобто в однім положенні показує, що світиться чуть-чуть зверху, у другому положенні показує, що світиться чуть-чуть знизу. Тепер питання, як це вичислити? Для того, щоб вичислити, треба трошки мати інструменту всякого різного. Якось я був собі придбав цікавий апарат.
Отакий. Такі сумочці. І, наприклад, так, з ту техніку треба щось розібрати спочатку. Так, включаємо. Походу, щось типу 20 градусів. Так, я вже трошки побавився, значить, нажимаємо ще раз. Блимає там S. Ми маємо нулі. Тобто ми обнулили поверхню. У нас є 0. Тепер знімаю і от ставлю площини пришабрені знизу, одна, друга і бокова. І повертаємо на бік. Раз. О. Є результат. 54,90. Видно? Для того, щоб зробити кут, треба мати такий кутомір, треба мати і такий кутомір. Кутоміри є ще всякі. До речі, один з них я маю. Чесно признаюсь, не знаю, як ним користуватися. Можливо, він не комплектний, там ще мав би бути якийсь кутничок лекальний. Так, продовжуємо далі. Зараз подивимося, що я зранку болгарку наваяв. Так. Раз. Видно? 59,50. Пів градуса. Не вгадав болгарку. А ви кажете, не можна, не можна. Можна все зробити. Ну що, ми знаємо тепер, яка ситуація. Зараз дошабримо і все буде класно. Так, як ми це робимо? Цих 55 градусів робимо ми це у тисках. Інакших варіантів якби нема. Вже залишилось чуть-чуть, майже готово. Так, громадо, добрався я до ластохвостів. От таке прилягання. По плямці, будьте здорові. Така сама ситуація з цієї сторони. Тут на краю щось трошки є.
І отут щось трошки є. І все прилягання. Так, громаду, НГФ, консоль, ласточний хвіст. Покажу, яке воно зарівне. Є вже чим провірити. Увага. Ну, тут буде гарний показник. От чого я роблю ревізію цього всього. Нарешті добрався. Так, продовжуємо далі. Вам показник цікавий? 0,15. Заходи. І при тому воно їхало, як, питається. Так, громаду, показую, як було і як стало. Так я підтягнув. Робити я то ідеально не збираюся. Основна задача була зробити паралельність ластівчиних хвостів на консолі. Так, як відбувається провірка? Пластинка, твердосплав 8 мм рівно. І не інакше. Тоже пластинка, твердосплав 8 мм, не інакше. Барахло радянське навіть не хочу брати. Мається на увазі фрези циліндричні. Так, показую. Так, пересуваємо. І на краю. Ну, коротше, район півсотки. Я думаю, що ще трошки почовгаю, то взагалі буде красота.
Так, а це для тих, хто питає, а що то на станках має бути так все ідеально? Так, каретки, направляючі, все має бути ідеально зроблено, всі площини мають бути підігнані, щоб не було жодних люфтів. Це впливає на роботу, на фрезеровку, на токарку. От, наприклад, фрезеровка. Перехід маємо раз, тут перехід маємо два. Тут відчувається під рукою, тут відчувається під рукою, і тут знову є перехід. Це потім все впливає на руки, якщо ми працюємо руками, і так само потім впливає на голову, чого воно так і не інакше. Продовжуємо далі. Місяць після того, як я зробив плиту, напевно, зробив сьогодні контрольний ревізійний момент. Тут по діагоналі є так само нормальний відбиток, бо то я відбивав в залежності, скільки є, наприклад, краски, скільки воно відбиває. От, наприклад, тут краски було жирніше, тому такий відбиток. Тут я вже другий раз перейшов. І тому, а так то все дуже гарно. Так, маємо магнітну плиту, ту, що я відреставрував собі. Відео на каналі є. І маємо попередньо на плиті зроблений відбиток. Тут, тут, тут і тут. От яке воно зарівне. У принципі, зараз можемо поставити на плиту, поки я ще нічого не шабрив. Так, включилося світлко. Це вже плюс. От є щуп 2 сотки. Ну так плотненько відтягується. Я знаю, скільки там може бути. Напевно, сотка десь. Так, народ, що хочу показати. От, наприклад, видно слід, от блистить, ні? Де їхала каретка. Там далі блиску того нема. Так само тут блистить на краю. Так само тут блистить на краю, воно їхало тут. І така сама ситуація ідентична. Отут їхало. Наніс фарби, робимо відбиток.
Так, щось пише, значить, щось попало. Як пише, покажу зблизька. Отако, якщо щось пише по фарбі, по плиті, значить, щось попало. Порох є. Видно? 0,02. Видно? Тримає, не пускає, 2 сотки. То як плита показує? Нормально? Не знаю, яка тут яма, але показує. Сотку тримає теж. Я закладав папір, у мене є такий дуже тоненький, соточний. Теж папір тримає. Один прохід вже зроблений шабером. Заодно заклав лінійку у ластохвіст. Є люфт. Тут майже нема. Так, народ, відбиток номер 3. Воно вже майже взяло. Зараз я зроблю розбивку великих плям на менші. І це вже може бути так, як є.